Hello everybody, welcome back to my channel, Unit two. Тема друга At School. У школі сьогодні ми з вами, шановні глядачі каналу, діти, батьки, вчителі, розпочинаємо нову другу тему. І ось ми бачимо на малюнку Children at School Ukraine. Так, діти у школі в Україні. І перше завдання Draw your school. Намалюй свою школу. Page eleven. Спробуйте намалювати свою школу. Ну, а ми почнемо перший урок. Lesson one. Vocabulary. Будемо говорити про наш словниковий запас, про наші нові слова. Page twelve, сторіночка дванадцять, Unit two. Тема друга. Listen and point. Послухай та вкажи. Давайте з вами вивчимо нові слова. Слухаймо, повторюймо за диктором.
Book. Chair. Crayon. Desk. Pencil. Teacher.
Book. Книга, підручник. Chair. Стілець. Crayon. Crayon. Олівець кольоровий. Desk. Парта. Стіл. Pencil. Олівець. Teacher. Вчитель. Task B. Listen and repeat. Послухай та повтори.
Book. Book. Chair. Chair. Crayon. Crayon. Desk. Desk. Pencil. Pencil. Teacher. Teacher.
І так завчимо наші слова за картками.
Book.
Книга.
Chair.
Chair. Стілець.
Crayon. Crayon.
Восковий олівець. Окей.
Desk.
Desk. Парта. Desk.
Pencil.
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 Pencil. Олівець.
Teacher.
Teacher. Вчитель. Вчителька. Ну і потім ми ще вивчимо три слова на різні букви алфавіту із цих карток наших. У підручнику вправа C. Listen and point. Послухай та вкажи. Say. Скажи.
Teacher. Pencil. Desk. Book.
Окей. Отже, у нас на малюнку є teacher, вчитель, pencil, олівець, desk, парта, за якою сидять діти. So, and a book, книга. Good, well done. Оце у нас на фото Students Learning at School India. Учні, які навчаються у школі в Індії. Good, well done. Отже, сьогодні на занятті ми з вами вивчили шість нових слів. Book – книга, підручник, chair – стілець, crayon – восковий олівець, кольоровий олівець, desk – парта, pencil – олівець, teacher – вчитель. В окремому відео вийде огляд на робочий зошит. Я з вами прощаюсь. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці, на уроці два. Grammar.